Він хотів перевершити Чикатила і стати найкрутішим серед серійних вбивць. Уродженець Росії Сергій Ткач прославився тим, що гвалтував і вбивав дітей на території України. За різними даними, на його рахунку від тридцяти двох до ста жертв. Telegraf UA розповість, як маніяку вдавалося уникати покарання протягом двадцяти п'яти років і що з ним сталося у в'язниці. З вами Дмитро Драганов. Підписуйтесь на Телеграф. Докладніше далі. Сергій Ткач народився у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році в місті Кисельовськ Кемеровської області у багатодітній родині. Його батьки працювали шахтарями і не встигали приділяти увагу дітям. За погану поведінку Ткача карали фізично. Крім того, він був хворобливим, замкнутим і дуже худорлявим, що робило його вразливим серед однолітків. Щоб захиститися, він почав займатися важкою атлетикою і навіть був чемпіоном міста та Кузбасу з підняття штанги. Ставши кандидатом в майстри спорту, він отримав травму руки і був змушений покинути. Після школи Ткач служив у лавах радянської армії, де отримав спеціальність технік-геодезист. Пізніше пішов працювати експертом-криміналістом в кемерівську міліцію, але невдовзі його звільнили за службову фальсифікацію. У подальшому він працював на заводах, у шахтах і колгоспах, був тричі одружений і мав четверо дітей. На початку вісімдесятих років він розлучився з дружиною і переїхав жити до Української ер ес ер. Перше вбивство Андрій Ткач скоїв у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році у Сімферополі. Він задушив і зґвалтував молоду жінку, а потім сам подзвонив в міліцію, щоб допомогти колегам по службі виявити труп. Коли на тому кінці дрота черговий відмовився назвати своє ім'я, Ткач повісив слухавку. За чотири роки в Павлограді Дніпропетровської області була зґвалтована і задушена десятирічна Оля Дмитренко. Її тіло знайшли на покинутому маслозаводі. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому Ткач вбив восьмирічну Олю Шувалову. Батьки бачили, як школярка зайшла в під'їзд, але до квартири так і не дійшла. Тіло дівчинки знайшли в той же день в підвалі будинку. Того ж року в річці Вовча був виявлений труп двадцятирічної дівчини. Криміналісти встановили, що вбивця спочатку задушив свою жертву, а потім зґвалтував. У подальшому Ткач нападав на дітей з регулярністю раз на три-чотири місяці. Іноді він вбивав одразу декілька дівчат. У дві тисячному році його дружина отримала високу посаду на олійному заводі в Запорізькій області. Через три роки після переїзду Ткач скоїв там перше зґвалтування, а пізніше вбив трьох дівчат. Перший свідок, який запам'ятав, як виглядав злочинець, з'явився лише влітку дві тисячі п'ятого року. Це була вісімнадцятирічна Ольга Топалова, одна з небагатьох жертв, яким вдалося вижити після нападу. Ткач вирішив, що дівчина мертва, але вона лише втратила свідомість. З її слів був складений фоторобот злочинця. Втім, після цього він встиг забрати життя ще у чотирьох дітей.
Останньою жертвою маніяка стала дев'ятирічна дочка його сусіда. Ткач вбив її на березі річки неподалік від дому, а потім прийшов на її похорон. Незабаром знайшовся свідок, місцевий житель і товариш по службі Сергія Ткача повідомив міліцію, що бачив, як той купався у річці з дівчинкою і її однолітками. Вбивця був затриманий у своєму будинку на околиці міста Пологи у дві тисячі п'ятому році. Оперативників він зустрів словами «Я чекав на вас двадцять п'ять років». Під час обшуку його помешкання були знайдені трофеї, жіночі сумки, туфлі, губні помади, дитячі зошити, ляльки і прикраси. Слідчий маніяк розповів, що його неодноразово затримували і допитували у справах про вбивства і зґвалтування дітей. Втім, йому щоразу вдавалося або відкупитися від правоохоронців, або вигадати собі аліби, у яке вони вірили. Це були співробітники прокуратури області, міліцейські капітани, може, вони нині по тутешніх поверхах ходять у званні підполковників. Їм зараз має бути соромно. Коли мене відпускали, я усамітнювався, пив ночами і розмовляв зі своїм собакою, і знову здійснював. Я хотів остаточно показати ем ве ес, що вони не вміють працювати, а тільки горілку жерти і затримувати п'яниць, розповідав Ткач. За словами слідчих, велику роль у довгих пошуках убивця зіграв фактор давності. Деякі тіла були знайдені надто пізно для проведення експертиз. Крім того, у низці випадків міліція відмовляла жертвам та їхнім рідним у відкритті справи. Деякі вбиті Ткачем діти довгий час вважалися безвісти зниклими або жертвами нещасних випадків. Коли ж дитина була зґвалтована, але виживала, вона могла приховувати, що з нею сталося, або ж замовчуванням займалися самі батьки. Враховуючи резонанс у суспільстві через нерозкриті злочини, міліція намагалася якомога швидше знайти винних. Зізнання у вбивствах і зґвалтуваннях дітей вибивалися з підозрюваних усіма можливими способами. В результаті за злочини Сергія Ткача були засуджені дев'ять чоловіків. Усі вони відсиділи у в'язниці від чотирьох до десяти років і були виправдані лише після затримання справжнього маніяка. Один з них скоїв самогубство у камері, його засудили за вбивство власної доньки. За свідченням Ткача, вбивства зі зґвалтуваннями у збоченій формі він скоював в Криму, Запорізькій, Харківській та Дніпропетровській областях. У якості жертв обирав дівчат віком від восьми до двадцяти років, яких зазвичай вистежував в лісопосадках біля залізничних колій автострад. Убивця розраховував, що за таких умов під підозру потрапить хтось з приїжджих. Перед тим, як йти на вбивство, Ткач випивав стакан горілки з димедролом. На жертв нападав ззаду, стискав сонну артерію і після вбивства ґвалтував. Як колишній правоохоронець, маніяк знав, як не залишити слідів на тілах жертв. Для цього він знімав з них весь одяг і взуття, не залишав на місці злочину недопалків, Затоптував сліди і користувався презервативами. Крім того, він завжди йшов з місця злочину шпалами, щоб службові собаки не могли взяти його слід. Розповідаючи про останнє вбивство, Ткач заявив, що не розуміє, навіщо напав на школярку. Я бачив, звичайно, що там на озері кругом люди, і що мене спонукало вбити дівчинку, просто не знаю. Я затягнув її під корч і втопив там. Звір, таких в природі немає, так можу себе охарактеризувати, сказав маніяк. Судово-психіатрична експертиза визнала вбивцю осудним і не потребуючим лікування. Психіатр, який брав у ній участь, зазначив, що Ткач йшов на злочини, щоб перевершити іншого маньяка Андрія Чикатила і прославитись як найкрутіший серед вбивць. Експерти зазначили, що Ткач був емоційно холодний, мстивий, з підвищеною агресивністю і сильно вираженим егоцентризмом. При цьому він вмів справляти хороше враження, легко заводив бесіду, говорив тихо і спокійно, чим викликав у жертв довіру. У грудні дві тисячі восьмого року Сергія Ткача засудили до довічного позбавлення волі. У дві тисячі п'ятнадцятому році, відбуваючи покарання у в'язниці, Ткач одружився з росіянкою Оленою Булкіною. Жінка, молодша за нього на тридцять вісім років, розповіла, що вперше побачила його у шістнадцять років по телевізору і зацікавилась. Крім того, вона листувалася із іншими в'язнями колонії суворого режиму. Перед зустріччю Булкіна і Ткач переписувалися близько півроку. Особисте знайомство пройшло через скло і в присутності охоронців. Тоді ж Ткач покликав Олену заміж, жінка погодилась. На другому тривалому побаченні Олена завагітніла, і в грудні дві тисячі шістнадцятого року у них народилася донька Єлизавета. Коли журналісти запитали у маніяка, як би він відреагував на вбивство власної доньки, він сказав наступне. Я би їх вираховував і кришив би як капусту, знімав скальп, трепанацію черепа робив би, брав би обидві півкулі головного мозку, вирізав би окремі ділянки. Я же маньяк, я ж серійний убивця, сказав Ткач. Його стосунки з новою дружиною виявилися недовгими. Відомо, що сьогодні доньку вбивці виховують бабуся і дідусь в Ярославській області. А сама Олена змінила прізвище і працює в будівельній фірмі в Москві. В листопаді дві тисячі вісімнадцятого року Сергій Ткач помер у в'язниці від серцевого нападу. Ніхто з його родичів та близьких не прийшов за тілом, тому ховати маніяка довелося співробітникам в'язниці. З вами був Дмитро Драганов. Підписуйтесь на Телеграф, не забувайте про вподобайки та дивіться нас далі просто зараз. Буде цікаво.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.